Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Тілець на розклад пасьянса на період з 27 жовтня по 2 листопада. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Лавровий вінок – це успіх. Він може бути як особистий, так і по роботі. Ключик. Ви віднайдете рішення якогось для вас важливого завдання або запитання. Планета Місяць – це таємниці або події нічної пори доби, або батьківські обов'язки. Щось із цього переліку може для вас бути важливим на початку наступного тижня. Якщо це таємниці, то, звісно, не розкривайте їх ні для кого і не свої, не чужі. Ось тут недостовірна інформація. Це можуть бути як плітки, так і якась інформація, котру бажано перевірити, тому що вона недостовірна. Ось тут поруч стріли в колчані, в десяточку. Якась гарна подія, котра 100% успішна. Прямуємо вперед, друзі. Подивимось на розвиток подій. На моєму каналі вже є розклади Таро на місяць листопад прийдешний. Всіх запрошую, хто ще не бачив. Нагадую, там є важливі акценти, які варто враховувати на подальше в своїх планах.
А ми з вами прямуємо далі. Другий розклад. Знак зодіака Тілець. Знову повторюються стріли в колчані, а перед ними ось тут сумна новина. Зверніть увагу, друзі, що сумна новина може бути, наприклад, якась подія. Ви про неї дізнаєтесь, а потім вона або вирішиться, або буде не така сумна, як ви це сприйняли. Ніколи одразу не розчаровуйтесь 100%. Дайте собі шанс на те, що щось можна виправити. Ось ці гарні події можуть бути в вашій родині. Стріли в колчані іноді показують вагітність. Іноді. Можливо, хтось дізнається таку приємну новину. А іноді, навіть коли діти-підлітки здадуть гарно екзамени, це вже якийсь успіх, стріли в колчані та покровительство вищих сил. Тут у вас кохання. Та начебто все. Ось цю думку з приводу розбитого серця та сумної звістки через документ. Сподіваюсь, ви зрозуміли. Ось тут лист або документ, або хтось вам надішле письмо, якусь звістку. Але тут далі у вас йде кохання, а також покровительство вищих сил. Ялинка, добре здоров'я та зростання ваших фінансів. Прямуємо вперед, друзі. Подивимось на розвиток подій, на завершення вашого тижня.
Третій розклад. Знак зодіака Тілець. На період з 27 жовтня по 2 листопада 2025 рік. Ось тут покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Планета Місяць знову якісь таємниці. Таємниці можуть бути пов'язані з додатковою роботою або переміною роду діяльності. Ось тут з покровителем, щоб не було сварок, будьте обережні. Будь-яку проблему можна вирішити на дипломатичному рівні. У нормальних людей, звісно. Якщо людина вам допомагає, то ви просто вимушені бути нормальні. Лист або документ. Добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Своєчасне планування та рішення якихось ваших важливих справ. Сьогодні з вами дивимось на колоді 78 дверей для знака Тілець застереженням Королева кубків та порада. Карта Сила. Друзі, застереження Королева кубків. Це може бути або жінка знаку води, риба, рак і скорпіони, або кохана жінка, якщо ви, наприклад, чоловік. Іноді така пані може бути ваша мама або ваша свекруня, наприклад, або теща. Чому застереження? Можливо, люди мають неправильну думку і будуть вам доказувати, що треба робити саме так.
В цьому є застереження, думайте своєю головою для того, щоб нікого не розчаровувати, ні себе, ні когось ще. Порада старший аркан карта Сила, вона показує, що у вас достатньо знань, досвіду та сили, як моральної, фізичної, не знаю, потрібна вона вам тут або ні, але моральна сила духу може вам знадобитися для якогось вирішення, і у вас вона є. Будьте сміливіше, робіть так, як вам потрібно, і ви будете мати успіх. Можливо, саме це розчарування, коли якась рідна людина через документи щось вам або пише, або не так оформлює, наприклад, не на вас, а на когось ще стороннього, і якесь у вас сильне розчарування. Застереження полягає в тому, щоб ви цю ситуацію якось владнали. Не пускали її, що нехай сама якось виправиться, а якось владнали. Так, щоб це було правильно і для вас, і загалом. І пасьянс показує, і карта Таро, що ви зможете це зробити. Правильно все влаштувати. Я бажаю вам гарного тижня. Дякую за перегляди моїх пасьянсів, а також інших відео, які я для вас роблю з любов'ю. Походи по крамницях, якісь екскурсії дрібні. Сподіваюсь, вам цікаво також те, що піднімає мені настрій самій. До зустрічі, друзі, на моєму каналі.